Доброго вечора всім. Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Давно не знімав відео. Не було просто від великої спеки, хорошого настрою знімати про те, що сорок п'ять три неділі трималося, там тридцять п'ять, сорок п'ять, три неділі. Представляєте ви? Це приїхав на поле No-Till. Вже тут п'ятий рік No-Till. І ось ми бачимо такий вид соняха. Не знаю. Гарний для цього року, не гарний, опадів тут немає. Опадомір там коло посадки стоїть. Спочатку посівної я його поставив. І до сьогоднішнього дня він стоїть пустий, сухий, правильніше. І ось ми бачимо такий стан соняшника на сьогоднішній день. Що я можу сказати? Мало хто повірить, ну, в людей, в тих, хто попав в такі умови, а умови дуже жорстокі в цьому році. І хто не беріг вологу, там робив по дві, по три культивації, то там ситуація плачевна. Да, є там ранні посіви, є пізніші посіви, різні посіви. Ну, в общем, дуже багато всього в цьому році. Ну, подивитися просто, ну, важко передати. І важко понять. В одного No-Till не працює. В другого він працює трошки. В третього, я думаю, мабуть, в цьому році точно No-Till в багатьох не працює сильно. Там багато складових, треба думати. В принципі, думок багато. І я думаю, правильні думки. Це довга дискусія по no-till у. Я думаю, більш-менш в no-till і знаходжу таку, ну, таку невеличку, але я думаю, що таке більше до правди, чим неправди, просто по про no-till. Я його вже вивчив, я його вивчаю вже вісім років і ніяк не можу його досконало вивчити. Хоча, в принципі, зараз на сьогоднішній день я трошки більше розумію, що так сталося. Ну, багато хто не розуміє, чого no-till в цьому році не працює. Там, де немає опадів зовсім. Отак. Підкреслюємо. Отак. Там, де опади, він працює, питань немає.
А ось де немає опадів, він, і якщо працює, то хорошо, то, то наполовину, а якщо не працює, то не, не працює зовсім. Ну, тут ключове питання — чисте поле і волога. На даному полі тільки що копався лопаткою, ну, буквально перед цим ось, ще на кінчику знайшов, бачите, все. Земля мокра. Є десь на сантиметрів десь десять волога присутня. Ну, що я можу сказати? Тут поле, вам казав, по no-till вже не перший рік. Класичний соняшник, гліфосат, дві обробки, геліантекс, крапка. Сіяно без добрив, без нічого. Вид соняшника на сьогоднішній день такий. Що він дасть, я не можу вам сказати. Ну, так формуються шляпки, наче щось наливається. Ну, те, що я кажу, що no-till рули і це тільки no-till прямо і більше нічого, це обманна версія. Треба шукати золоту середину в цьому. Те, що я не ораю, це однозначно. Не глуборихлю, це однозначно. Легенька лущовочка, посів, ну там свої моменти є. Ну, поки на даний момент така, такі обставини поля. Баштан сьогодні ми теж завершуємо скатувати. Через два дні ми його закриваємо. По кавунах питань, я думаю, не було. Робота була дуже трудойомка, навіть трудойомкіша, ніж прошлий рік, тому що засуха давала про себе знати. Ну, вийшли на хорошу, хороший рівень і знань. Ну і в мінус собі не працювали, одним словом. Щось заробили. До побачення, до нових зустрічей. Слава Україні!